А ви свої одразу покажіть документи? Ні, ви нас зупинили, ви повинні як про. про о, я представився, представ... сержант Гутири моє присвячення. Якщо ви хочете посвящення. побачити моє посвідчення, придивіть свої документи. Щоб я знав, з ким я розмовляю. Ви спочатку повинні представити свої я документи поліцейські. І ви споряджаєтесь. Будь ласка. Мої документи. Ольга Павлівна. Так. Ось, будь ласка, мої документи, Ольга Павлівна. Коли ви зупиняєте, ви повинні спочатку представити. А буде поставитися на підставі чого? На підставі ви зупиняє... чого ви зупинили, будь ласка. Ваші на, дії. Не якийсь солдат, а захисник України. На підставі не не військово-облікові документи. Не тикати ви маєте військово-облікові документи? Не, не так, Возможно, можливо, ви ухиляєтесь від мобілізації? І розказуєте нам, що ми тут довгі, що не довго. Ні, у вас повинна бути підстава, зупинки, автомобіль, а не просто повинні, вам захотілося. у вас повинні бути документи? Я ви знаю, що у мене повинно. Вони в мене повинні? Повинні вони, вони нам, вони є, але ви повинні спочатку сказати, згідно якого закону, у вас є який 31? й ні, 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 ваші закони. Ви як поліцейські повинні подати підставу для, для чого ви мене зупинили, а не просто вам захотілося. Я вам не повинен. Ви спочатку навіть звіте підстави, чого ви мене зупинили. Я щось порушив. Чи можете ще щось не так, згідно Це вашому. Причому тут мобілізація до того, що у вас полі... вимоги закону. Я виконав свої вимоги про мобілізацію. У мене є військові облікові документи. А ви спочатку назвіть підставу для зупинки автомобілю. Підстава з машини. Не треба. Я не буду виходити. з машини. Я не буду виходити з машини. Ви попроще зі мною Ви Попрощені розмовляйте. Ви попроще, синок. Ти мені годишся. Ти мені годишся, блін дитину. Я те ще знаху з машини витягнути. Синопло. На якої підставі? На підставі якої? Та яка ти разниця, яка підставлена? А, то в нас взагалі не працює ага. закон. Ага. Оце нормально все? О, ми викон... Здуй, там будеш свої закони розвинути. Це нормально. Нахуй, нахуй. Що нормально? Це нормально, оце Що адекватная реакция? Согласно законодательству, Показав я должен. Согласно законодательству, Согласно законодательству пускай мені поліцейські пред'яви мої повноваження. Чому я повинен це робити? Просто, а не по безпределу. І нехер мені хамить. Фу, я та щось... Що? Не треба хамить. Выконане не треба свої... хамить! поліцейські. Свої, э... А що це? Свої повноваження Я з вами усі балакую, не з ним. Кону також. Не теж сававілля, не влаштовуйте. Нехай він відійде, я вам приділю. Нехай він відійде, це неадекват. Сука, діти, 15 років в окопах сидять, а ти такі, як ти їздять. Ти знаєш взагалі мою ситуацію? Що ти розказуєш? Ти? Ты знаєш вообще, хто я такий? Не, ти. Женя, все. А мне все одно хто ты, відійди будь ласка, від машини. Я не з тобою розмовляю. Дивись, блин, буде він мені розказувати. А, на жабі ще. Ось, будь ласка. Оновлення даних. Штрихкод, ось, штрих бачу, ось печать. Що підстава? Що підстава? Для чого підстава? Оновлення даних виконане. Дивись Код я бачу. Ну. Підстава, коли у вас? Всі законні вимоги закону про мобілізацію ним виконані. Ти рот закрий свій, блядь. Долбо, блядь. Я тебе нахуй сам перестріну, дебіл, блядь. Оце нахуй.